Ну, коротше, це треба зняти. Там десь вони вже внизу. Танюха їде. То це гора. Звідти ми десь зверху спустились. Ну і далі їдемо в якусь прогалину провалину. Непонятно куди, просто в пропасть. Ам, да. Ну, продовжуємо. Акуратненько, не спіша.
Класс. <laughs> Как всегда, на десертик. То, что надо. Ты постоїш? Ти почекаєш? Почекаєш? О, ручеечек.
А що буде, коли нас не стане? Проросте над озером вербою чи каштаном. А що буде, коли нас не стане? Хтось лишиться каменем, хтось як сніг розтане. А що буде, коли нас не стане? Проросте над озером вербою чи каштаном. А що буде, коли нас не стане? Хтось лишиться каменем, хтось як сніг розтане. А що буде, а що буде, коли нас не стане?
Ні.
Чи
Надо понять, де ми спочатку.
совість свій останній
Я розумію, що ми з тої сторони гори маємо бути, але краще, ну, не з'їжджати з цього з ґрунту такого, з гравійки. тисяча сімсот сімдесят шість. тисяча сімсот сімдесят шість. Да. Да.
Встелені, чи хрест, чи і душі нема. Впелені, впелені, чи залишиться слід по тобі, в серденьку, в пам'яті, що залишиш по собі, чи пиріг,
Ми тут обідали. Да, там. Щас ще ход сюди провіримо.
над озером, вербою чи каштаном. А що буде, коли нас не стане? Хтось лишиться каменем, хтось як сніг розтане. А що буде, коли нас не стане? Проросте над озером вербою чи каштаном. А що буде, коли нас не
Ми обідали у тому. Ми у тому обідали. Наш трейл десь там. Пропоную сюди їхати, бо сюди я не знаю, ми не хочу.
Нам здається, новий рік завжди буде в січні.
Можемо вернутися на п'ять на те саме дорогу.
Нам здається, можна відкладати на завтра і казати вголос пробачте не варто.
Поїдемо туди.
Нам здається, що раз рік до Бога, то норма. І здається, зміст не так треба, як форма. Нам здається так, що аж нічого не спиться. Та коли здається, то треба визнати.
Як мене звати, то як мене звати? Кого люблю я і що тут роблю? Кажи ти за кого, кажи ти за кого? Про що йде мова, і я запалю. Вже нікому тепер не до жартів. Або ми, або нас, на кону вся любов. Ти ще не програв, ти на старті.
Пішов, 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 пішов.
Капець, яка чорна туча. О, сніжок починається. Ай, какой кайф с погодой, а? Не знаю, пишет камера, не пишет. Но вы видите, какой снег идет.
Нокдаун ще не нокаут, не злік, не втік, хто зна чого заради ти встав, ти звік. Поволі, по колу, додолу, до болю. Кволі не знаються на рок-н-ролі. Їм не почути нас, їм не почути нас, їм це не ляже за жодних умов. Кажи, ти за кого, кажи, ти за кого? Пішов, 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 пішов. Ає, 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 ає. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той не встає. Ає, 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 ає. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той.
А? Легше? Ну, скорость менше, і ти на L включив, і воно допомагає вниз спускатися. Я не вмію розговорювати. Глуши. Е, видно, що хоч покаталися. Познімай що-небудь, бо в мене вже все сіло, мабуть.
Майже всі наші пригоди відбуваються на схилах гори Стіл. Ось кілька фактів про неї. Перший. Назва гори походить від її плоскої вершини, яка нагадує стіл. Вона створює незвичний контраст із сусідніми вершинами. Другий. Висота гори становить тисячу дев'ятсот двадцять метрів. Третій. Щороку сюди з'їжджаються астрономи-аматори, які привозять телескопи для спостереження за зоряним небом. Вважається, що саме ця подія могла стати причиною будівництва асфальтної дороги, яка веде майже до вершини з південного боку гори. Четвертий. У дві тисячі дванадцятому році гора Стіл та навколишні гори постраждали від масштабних лісових пожеж, які охопили понад дванадцять тисяч гектарів. У цей період стовп диму піднімався на висоту понад дванадцять кілометрів, а палаючі шматки кори переносило вітром на відстань до одинадцяти кілометрів. Було евакуйовано мешканців ста шістдесяти одного будинку. Наслідки цих пожеж досі помітні. Сірі та повалені дерева, але природа поступово відновлюється.
Чекайте Назара!
А, красотень-то какенная.
Як завжди, мене потягло на дослідження території. На жаль, це останні вдалі моменти на відео. Адже, проїжджаючи під деревом у зворотньому напрямку, я зачепив камеру і збив горизонт. Оскільки ніхто з оточуючих цього не помітив і не підказав мені, усі наступні кадри лише краса неба.
Ха-ха! Хо-хо-хо! Фотку зроби!
Трошки замазалися, як свині. Саньок там запаркувався. Вітер дує. Холодно. Жека змерз?
Дуже.
Дуже. Змерз?
Я попереджав, ні, я нормально.
Нормально. Змерзла?
Я мене гріє тебе твоя кофта.
О, класно. Не зря кофту взяв, хоч когось вона гріє. І отакі в нас тут краєвиди.
У мене худі ще є, якщо треба.
Ні, нам, нам добре, дякую. Коротше, сніг де лежить, він навіть не тає.
Продовжується, в нас осталось ще годинка кататись і годинка назад вертатись. Ще дві години.
Ти думаєш, що трохи чутно з того, що ти розмовляєш?
Я думаю, що ні, але намагаюся хоч щось сказати. А там, якщо що, музику вставиш.
Божа краса.
Неймовірно.
На зворотному шляху ми ще не раз звертали зі свого основного маршруту, шукаючи нові пригоди.
Звісно, не, не, не найзручніше одною рукою їхати, другою знімати на відос. Але просто тут атмосферненьке місце, легенько, без всяких там акуратненько. І поїхали далі.
На одній із зупинок помітили, що в колесі квадроцикла Тетяни застряг цвях. Також з'ясувалося, що спинка пасажирського сидіння квадроцикла Євгена порвана. Євген не планував платити за її ремонт, тож вирішив спробувати заклеїти її самостійно. Порадившись, ми вирішили розділитися. Назар і я вирушили розвідати ще один трейл, а Тетяна з Євгеном спустилася вниз до точки старту. Євген мав зайнятися ремонтом сидіння, а Тетяна приготувати каву, щоб зустріти нас, коли ми повернемось. Так і домовились.
А, скільки? шістнадцять миль. шістнадцять миль, півгодини. Все, їжджайте тоді. Танюха, ти за старшу. А ми рискнем. Все. Чекайте нас на каву.
Після того, як ми з Назаром залишилися удвох, я розслабився. Зникла необхідність постійно турбуватись про всіх учасників, а думка про те, що ми їдемо додому, додала безтурботності. До того ж, майже всі мої пригоди зазвичай трапляються саме на зворотньому шляху. І цього разу сталося те ж саме. Я тричі злітав із дороги. Камера, звісно, в ці моменти вирішила знімати не мене, а небо. Проте наслідки ви зможете побачити в кінці цього відео.
Найбільше запам'ятався другий раз. Мій квадроцикл завис. Правий борт залишився на дорозі, а лівий уже нависав над безоднею. Я встиг перескочити на правий борт і буквально повис як противага, щоб утримати квадроцикл до прибуття Назара. Самотужки я б не впорався. Тільки завдяки його допомозі вдалося повернути квадроцикл на дорогу.
Та ні, я ще не злазив, не знаю. Давай попробуємо виїхати. Куди? Назад, вперед? Ти думаєш? Надо морду закинуть, наверное. Надо морду закинуть. Він не на ручнику. Постав на ручник, воно може прокотилося, зараз включиться. Почекай, не готов. Включиш? Давай. Може чотири на чотири включить?
А тепер хочу подякувати всім, хто зробив цю пригоду незабутньою. Тетяні за її позитив і спокій.
Пацани, в мене виросли яйця.
Назару за підтримку та смачний обід.
Коротше, рецепт простий. Бекончик, біф, вариться.
Євгену за нові знайомства і гострі моменти, а також Ксюші, яка була з нами завдяки Євгену. Ця подорож стала особливою саме завдяки вам усім.
Ну що, наша подорож скінчилась на сьогодні на квадах. Розкажу одну цікаву історію. Ось бачите налепку на, цій, на цьому мотику? А зараз я вам покажу, ця налепка отпала на моєму мотику. Представляєте? Зараз я вам покажу. От налепка є, а от налепки нема, дивіться. Як це розуміть? Погано приклеєно було. Bad glue.
Ось вона. Бачите, налепка отпала.